Наступні учасники ДТП безсумнівно народились у сорочці. Перекинуті автівки, зламані електроопори, шоковані водії. Деталі у Богдана Лазуки.
Це неймовірно, але ось цей перекинутий на дах легковик їхав у крайній лівій смузі за 100 метрів від цього місця. Після удару він пішов юзом, перекинувся на дах та ще проорав землю. Водій після цих шалених піруетів вийшов з води сухим, бо не отримав жодних ушкоджень. Власник розбитого «Шевроле» у шоковому стані і коментувати обставини аварії відмовляється.
Ой, нет, давайте, пусть у него спросят.
Пасажир автобуса, свідок неймовірної трощі, досі не вірить, що з ним нічого не сталося.
Значить, ми їхали в автобусі, і я спереді стояв. З другої полоси нас почав обганяти Ауді.
Через ДТП столичне шосе зупинилося у багатокілометровому заторі. Водій пасажирського автобуса пояснює, якби він вчасно не загальмував, то аварія мала б фатальні наслідки.
З правої сторони вилітає під самим носом Ауді. Що удар, сліво не возьму, тут машини ряд іде. Затормозив скільки міг.
Гальмівний шлях рейсового автобуса склав кілька десятків метрів. Автобус їхав у середній смузі. Чорна Ауді почала обгін з крайньої правої у крайню ліву. При цьому водій німця не помітив, що за бусом їхав Лачетті. За мить Ауді б'є «Шевроле», від удару останній іде юзом, вилітає через паркан та перекидається на дах. Автобус влітає у німця і його розвертає. Ймовірний винуватець ДТП не місцевий, номери черкаські. Не на камеру хлопець каже, що в аварії не винен.
Я его как бы типа специально не подрезал, ничего такого. Я, короче, типа начал перестраиваться уже когда вроде бы когда обошел. И когда я уже был на этой полосе, где стоит автобус, я получил удар в вот сюда, короче.
А це вранішнє ДТП сталося на головній артерії правого берега столиці. Тут, на проспекті Перемоги, водій чорного БМВ не впорався з керуванням і влетів у ліхтарний стовп. Від удару електроопора впала на землю, а її дроти вилетіли на зустрічну смугу та зачепили легковика, який перекинувся догори колесами.
БМВ, сейчас не могу сказать, какой модели, врезался в столб, начали падать провода, которые зацепили Рено Логан, вследствие чего Рено Логан опрокинулся на противоположной стороне.
Керманич БМВ був тверезий. Попередня версія аварії – чоловік не впорався з керуванням на слизькій дорозі. Горе-гонщика та його супутницю з серйозними травмами госпіталізували. Власник перекинутого Рено, на щастя, не постраждав.